Чернігів прощався зі ще одним своїм героєм з тринадцятого мотопіхотного батальйону. Сергій Харитонов два місяці вважався безвісти зниклим після боїв за Вуглегірськ. Він був мінометником. На блокпосту, як могли, намагалися зупинити озвірілих російських бойовиків. Свідчення щодо долі Сергія були суперечливими, тому рідні та колеги плекали надію. Пошуками займалися волонтери. Рідним довелося здавати аналіз Д Н К, адже у Дніпропетровському морзі було багато неопізнаних тіл. Сумна звістка пройшла наприкінці березня, аналіз дав результат.
За даними свідків, бачили, як він залишився на полі, там розірвало, там в нього потрапляли там осколки і пулі розривало, але це були дані свідків, і з деяких даних потім люди, ми з'ясовували, що вони дехто і живі потім знаходились.
У Сергія Харитонова залишилася дружина та двоє синів. До великого горя родини додалася ще й бюрократична проблема. Після боїв на Дебальцевському плацдармі чимало бійців втратили документи, за якими їх визнають учасником бойових дій, а сім'я може отримати компенсацію.
Сьогодні ніхто з родичів не може отримати документи. Вони поховали своїх синів, дружини поховали своїх чоловіків і не можуть отримати документи, щоб отримати ту компенсацію якусь на поховання і ту, яку гарантувала держава. Я не знаю, що робиться в тринадцятому батальйоні, хто в цьому винен, це треба розбиратися.
У тринадцятому мотопіхотному батальйоні запевняють, що проблеми з документами не буде, а вже за кілька днів папери будуть у них на руках.
Я в понедельник получу в Министерстве обороны протоколы, как мне уверили, и выпишу за четыре-пять дней документы, поеду в батальон. Наказы все есть, вход в АТО есть пофамильно.
Провели в останній путь Сергія Харитонова чернігівці, стоячи на колінах. Його ім'я, як і багатьох інших героїв, згадуватимуть на кожній службі у Катерининській церкві. Сергія поховали на алеї героїв у Яцево.